В тихім сяйві заграв у мереживі трав, непримітне село загубилось. Та для мене воно у минуле вікно, саме тут я колись народивсь. У віконце моє промінь світла нальє, ранок сонний запахне любистком. Серед безлічі сіл я впізнаю своє, тільки в ньому так пахне дитинство. В піднебесній імлі збились в клин журавлі, берег теплий їх манить у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі. Пам'ятаю ті дні, дива верби сумні, пишнокосі русяві красуні, і звабливі стежки, ті, якими десь ми вдвох блукали закохані юні. Долі бистра вода підхопила з гнізда і далеко від дому лишила, та за рідним селом, материнським теплом кожен раз моя доля тужила. В піднебесній імлі збились в клин журавлі, берег теплий їх манить у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі.
А що, є сім чудес світу? Визначили сім чудес України, Черкащини. То й чом би не відшукати чудеса і в своєму рідному селі Ріпках Лисянського району Черкаської області? Така думка зародилася в нашому класному колективі учнів шостого класу, коли нам дали завдання підготувати проект. Наша думка була підтримана нашим класним керівником Очеретяною Ольгою Михайлівною, і ми залишили стіни нашої школи, пішли на пошуки семи чудес нашого села Ріпки.
Метою нашого проекту є пробудження цікавості учнів та громадськості села до історії, природних красот села, своєї малої батьківщини, розуміння того, яке багатство подарувала нам доля, і що наш обов'язок берегти й примножувати це багатство для себе і своїх нащадків.
Ми всі прекрасно розуміли, що це нелегка та клопітка робота. Але й ми не могли залишитися байдужими до історії, долі рідного села. Адже своїм корінням історія нашого села сягає в сиву давнину. Про це розповість нам дослідник історії нашого села Васильченко Василь.
Не без допомоги багаторічних пошуків, досліджень відомого в Лисянському районі та й за межами Черкащини історика Олександра Щербатюка та відвідавши Лисянський краєзнавчий музей, ми дізналися, що в околицях селища Лисянка та окремих сіл району знаходяться залишки трипільської і черняхівської культур, є кургани скіфського періоду. В книзі Олександра Щербатюка написано, що біля села Ріпки знаходиться недосліджене городище доби раннього залізного віку. Тож, на нашу думку, таке городище, можливо, було розміщене на полі, яке сьогодні в народі називають могилками. Можливо, це і є кургани скіфського періоду. Перша згадка про поселення відноситься до часів Ярослава Мудрого, який побудував багато укріплень на відомому в ті часи чорному шляху, по якому татари нападали на землі Київської Русі. Власне, село з назвою Ріпки було засноване в сімнадцятому столітті і назване на честь козака Ріпки, який закохався у прекрасну дівчину, яка мешкала в цьому поселенні, і залишився жити тут. Поле, яке в народі називають могилками, ми і вирішили назвати першим дивом на території нашого села. Про друге диво, яке ще пам'ятають старожили в селі, розповість Васюк Іванна.
В тисяча сімсот шістдесят п'ятому році в селі була збудована дерев'яна церква та руйнація радянських часів не пошкодували цей витвір мистецтва. Церква була зруйнована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Сьогодні ми знаємо лише ту територію, на якій була побудована, а пізніше зруйнована сільська церква. Тож перейдемо до третього дива, яке ми знайшли в околицях нашого села. Про нього розповість вам Васильченко Вікторія.
У відповідності з історичними джерелами, землі нашого села у другій половині вісімнадцятого століття від князів Яблонських прийшли у власність до польського магната Маршковського, який частину своїх земель передав у користування своєму родовичу панові Злочевському. А і сьогодні ми знаємо, де був маєток пана. Ця територія дістала назву Злачевське. Скажу по правді, той пан вдало вибрав місце, адже саме на теренах нашого хліборобського села знаходяться найродючіші ґрунти Черкащини, при правильному використанні яких можна було б озолотитися, що пан і зробив.
Коли війна вривається у двері, не захистять ані слова, ані печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя виборювати в горнилі бою.
Саме так сталося двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли фашистські окупанти перейшли через кордони тодішнього Радянського Союзу, і саме наша Україна, однією з найперших тодішніх республік, відчула на собі усі страхіття початку Великої Вітчизняної війни. Саме тут, на території Лисянщини, розгорнулися бої, які вела радянська армія, відступаючи на схід, потім роки окупації, боротьба партизанських загонів на окупованій території, вивезення українських юнаків і дівчат на роботи до Німеччини, і зрештою наступальні дії наших військ і Корсунь-Шевченська операція, яку ще називають Сталінградом на Дніпрі, яка охопила собою майже всю територію Лисянського району.
Пролітають роки, віддаляючи від нас той час, коли територія, на якій ми сьогодні живемо, була фронтовою територією, а кожен житель – бійцем. Але ніякі події не можуть заставити нас забути велич подвигу, здійсненого нашими земляками в ім'я свободи і незалежності нашої вітчизни, в ім'я щастя майбутніх поколінь.
В центрі села є братська могила, де поховані воїни різних національностей, які загинули за визволення нашого села від німецько-фашистських окупантів. І дивляться на нас, сьогоднішніх жителів села, очі солдата, невисоке чоло, в руках каска, міцно стиснуті губи надають юнакові виразу дорослої, впевненої у собі людини. Він немов живий, здається, зараз зійде з гранітного постамента, порухне замерзлими пальцями, лагідно посміхнеться, підійде до нас і запитає, чи не соромно нам перед тими, хто поліг у великій битві на цій землі. Тому всі учні школи постійно доглядають за братською могилою та обеліском слави в центрі села. Багато було зроблено ТОВ «Діалог» в оновленні огорожі біля братської могили, а також керівника цього товариства доклала багато зусиль у відкритті пам'ятного знака на хуторі Тетянівка на честь воїнів-танкістів, які загинули за визволення нашого села і загинули на хуторі в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
На обеліску слави викарбовані імена наших земляків, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни. Ці імена мовчать, але за них повинні говорити ми, діти, внуки та правнуки тих, що не повернулися до рідного села. Цю сторінку нашої історії ми назвали четвертим дивом, яке побачили, вийшовши в центр нашого села.
П'ятим дивом нам хочеться назвати руїни в центрі села, які збереглися до наших днів. За розповідями наших батьків, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в центрі села було побудовано красивий будинок культури, біля якого всіма барвами цвіли петунії, чорнобривці та багато інших квітів, які з любов'ю доглядала жителька села Ковальчук Марія Олександрівна, а зимовий період радували око відвідувачів фіалки та бегонії на розкішнім підвіконням сільського клубу.
Та знайомилися наші батьки, ходили на дискотеки, тут вони й одружилися в красивому залі будинку культури. Але настали дев'яності роки, і руйнація не оминула й нашого клубу. В дві тисячному році він мав ось такий вигляд, а сьогодні ми бачимо ось таке. На мою думку, наше покоління повинно врахувати ці уроки життя нашого села. І хочеться, щоб в майбутньому ми не допускали таких помилок.
Хліб пухкий світлиці на столі, а де хліб, там і в будні свято. Силу беремо ми від землі, землю бережем, неначе матір.
За селом розкривається вся безмежність сільських ланів, на яких ростуть хліби. Сильні працьовиті руки трударів, односельчан клопочуть біля цього хліба. Тут працювали мій дідусь та бабуся. Тут працює мій тато та мій старший брат. Вони вкладають в землю частку свого гарячого серця і світлої душі. Трудівники полів вірять, що коли минуть економічні кризи і простий народ заживе краще. Перед нашими очима постають велетенські башні, то зерносушарка, то в діалог. Цю новітню споруду ми можемо назвати шостим дивом нашого села, адже тут сушать збіжжя нового урожаю на енергозберігаючому паливі – дровами, що дає можливість заощаджувати енергозберігання, що так важливо на сьогоднішній день. Пройшовши далі, ми зустрічаємо трактористів та робітників того діалогу, які готують техніку до весняної сівби.
І взагалі найцінніший скарб мого села – це люди. Добрі, чуйні, порядні, готові в будь-яку мить прийти на допомогу. Вони дуже працелюбні, майже в кожному дворі велике господарство, а через двір пасіки або прекрасні сади. І навкруги ідеальний порядок та чистота. Тож ми одноголосно вирішили, що сьомим дивом нашої малої батьківщини є її працьовиті люди.
Село моє рідне розправило крила, цей край мій коханий і рідна земля, а річка прозора між вербів шепоче і тихо до нас з давнини промовля. Тут дід мій прадід зростали на ниві, козаками славні були їх батьки, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни.
Земля моя рідна, корінням багата, зростила доволі дочок і синів, та всіх надихала, бо ти для нас мати, подбаєм про тебе, щоб край не збіднів. Тут дід мій прадід зростали на ниві, козаками славні були їх батьки, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни.